Електронний військовий облік. У Міноборони розповіли, які зміни чекають на українців. Україна зможе розміщувати свої ай ті-системи у хмарах країн-членів НАТО, це посилить кіберзахист, відкриє доступ до розвіданих партнерів та зменшить кількість об'єктів критичної інфраструктури. Документ удосконалить взаємодію між реєстрами та розширить перелік відомостей про військовозобов'язаних. Це дозволить наповнити оберіг за спрощеною процедурою, без зайвої бюрократії. А громадянам не потрібно буде збирати купу документів для Т Ц К, наприклад, інформація про навчання на денній формі чи дані про інвалідність вже будуть в реєстрі. Громадяни зможуть вносити зміни щодо своїх персональних даних. Наприклад, доповнити інформацію про освіту чи знання іноземних мов. Військові зможуть подавати електронну заяву про отримання статусу учасника бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни чи члена сім'ї загиблого захисника. Але у разі неможливості військової частини надати відомості комісія залишатиметься. Дякую, що переглянули. До зустрічі!